Де відпочити в Карпатах менш ніж за п'ять тисяч гривень на чотирьох? Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид, з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне в селі Татарів, це дванадцять кілометрів від Буковелю. Сподобалося, що тут дві досить просторих спальні, одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня, є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий, а ви ще й головного не бачили. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від Garnier підходить для моєї чутливої і реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки барнхаусу, і це чан джакузі. Ну це райська насолода, що у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку десять з десяти, мені тут дуже сподобалось, неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус, зберігайте і діліться класними місцями. Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи як із Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата, це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить. Обрала такий референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі джинси, теплий светр і головну фішку – замшевий шоколадний тренч. І oh my God, який перший лучок вийшов, дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно і зустріти Ніколаса Карму. Моє фешн-журі, чекаю на вашу оцінку, а я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Пані та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано, але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні, вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс casual на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається, а вам? Наступна зупинка Old Money. На жаль, не було спідниці в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган – любов. І останній аутфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу, він мега комфортний. І ось такий Пінтерест наяву у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а всі лучки від One by One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен fashion week і вкрав сердечко інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео.